Як зняти подушку руля на Audi Q8. Така машина. Перше, треба повернути руль. Друге, зняти от таку накладку, щоб було зручніше. Потім беремо дзеркало, я маю таке маленьке. От напроти руля, увага на дзеркало. Є от така прорізь. Він там запаяний. Його треба пробити викруткою. Потім беремо от такого роду інструмент, запихаємо в цей отвір і таким рухом треба нажимати його донизу, щоб зробити отак. Всередині в рулі це виглядає ось так. От, отвір пробитий, там він запаяний. І віджимаємо, отак треба зробити. На самій подушці це виглядає. От оця пружинка, її треба піджати сюди. Тут вона зжимається, відповідно, з цих двох сторін пружина відходить з зачепою. І так само з цієї сторони, тобто зверху і знизу. Щоб від'єднати її знизу і збоку, це з правої сторони, тобто тут нажати має відщолкнутися і тут, і тут. І з лівої сторони відщолкується оце кріплення.